Як заспавнити моба без штучного інтелекту? Про це сьогодні буде йтись відео. А мене звати Koemon. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть цікаві коментарі, які є знизу, переходьте за посиланнями, яких є дуже багато цікавих в описі. І я буду починати розповідати, як це все зробити. Ми почнемо з того, що нам потрібні команди. Для цього ми пишемо summon. Пишемо summon. Точніше, якщо у вас немає команд, то ви ніяк не зробите. Пишемо summon, потім вибираємо моба, якого ви хочете. Наприклад, Allay. Пишемо Allay. Потім пишемо координати його, або тільда, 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 тильда. То ми вкажемо наші координати. Потім відкриваємо лапки, дужки квадратні такі, і пишемо not. Так, not AI, двокрапка, 1. І в нас спавниться Allay без штучного інтелекту. Можемо його бити, що хочеш робити, також експерименти якісь проводити, перевіряти ресурс-паки ті самі, щоб постійно цих мобів не запирати в бар'єрах. А для того, щоб його розвернути, ми використовуємо трошки іншу команду. Майже ту саму команду, тільки ми додаємо ще один T, rotate, і пишемо F, перша F. Це якщо ми напишемо 90 F першу, зразу він повернеться сюди, буде дивитися, наприклад. Це зрозуміло, він буде дивитися, значить, на що у нас де West. Це у нас West. В принципі, це зрозуміло, це просто поекспериментувати, і ми зможемо розібратися, на яку сторону нам потрібно. Розібратися і знати, на яку сторону воно буде показувати. Далі, друга F, наприклад, F мінус 30, напише, мінус 20, мінус 10, наприклад. І він буде, його змінюється висота погляду. І якщо ми напишемо мінус 10, то він буде чуть-чуть вверх дивитися. Якщо ми пишемо, наприклад, напишемо сюди, поряд ми поставимо на плюс 10, наприклад, на плюс 10, то це буде дивитися трішки вниз. От, якщо подивитися, то видно, оцей трішки вверх, той трішки вниз дивиться. І от ось така от корисна команда в нас є для того, щоб пов'язати моба без AI. В наступних відео по даній рубриці ви дізнаєтесь ще більше по даній рубриці. Не забувайте писати в коментарях, які вам команди цікаві в Майнкрафті, щоб я знав, про які, що перше випускати. І до зустрічі в наступних відео. А поки переглядайте відео, які рекомендую я або ютубчик.